Всім привіт, друзі! Сьогодні на нас нема виходить новий формат тестувальний під назвою Кульбабі. Ми будемо розбирати філософські твори та шукати те, що може посприяти критиці, хоча, в принципі, ці філософи можуть нам подобатись з певної сторони.
<clears throat> Так.
Давай почнемо з... Сьогодні ми розбираємо Марка Аврелія наодинці з собою.
Мгм.
Це така фундамент, база, що ми можемо порекомендувати початківцям, з чого почати, тому що читати це доволі таки легко, в першу чергу, тому що звичайними простими словами все написано, але все ж таки сенс в словах є. Але зараз розберемо ще, що нам не сподобалось і що ми можемо
<clears throat> Так, друзі, ми зараз для вас обозначимо і для Марка Аврелія, якщо він на нас дивиться з небес, що б йому треба було виправити, якщо б він би хотів написати щось більш краще, ніж наодинці з собою.
прокоментувати. Так, тим паче, ну, всі ми розуміємо, що Марк Аврелій ще десь живе, тому що він блокує за авторські права свої книзі в інтернеті. Ну, типу, якщо ти мертвий, то що піратять твою книжку, я думаю, всім вже давно все одно. А хто би викупив права на <laughs> Марка Аврелія? Ну, типу, коли це було?
Да.
Тому давайте почнемо. Перший тезис в нас йде, я його прочитаю і будемо разом тоді. Що ніхто не скаже, софіст, чи блазень, чи мудрагель, а скаже, оце муж, зрілий, довершений, неолесний, здатний постояти і за себе, і за інших. Що скажеш, Олексій?
Мені, на мою думку, що ніхто не каже. Ну, ми в якому світі живемо? В ідеалізованому світ без ситуацій та світ без предметів, предметів у собі. Ми живемо в світі, де є предмети, предмет у собі, суб'єкти і об'єкти. Тому що ніхто не каже, це некоректно з тої сторони, що це, ну, попросту неграмотно. Що не скажуть, я би краще сказав. Ніхто, ну тут ми вже фантазуємо. Мені здається, можна з цього почати. Далі софіст, блазень чи мудрагель.
Ну, мудрагель <laughs> це мазь для спини, да? Софісти блазни, к цьому питань нема, тут вроді все нормально.
Ну, я згоден, в принципі. Тим паче, ну, це вже ми бачимо в цьому описі від Аврелія, що в нього є якесь таке его дуже-дуже високе. Тому що він якби говорить нам правила, що ніхто не скаже, а скаже ось так. Тому, ну, це трохи тобі треба к психологу підійти, не знаю, поспілкуватись, тим паче в тебе були проблеми в сексуальному плані, це всі ми знаємо, але батько — це не та людина, яка повинна тобі допомагати. Давай розберемо тоді ось ці слова. Оце муж.
Угу. Угу.
Зрілий, довершений, неолесний, здатний постояти і за себе, і за інших. В принципі, одразу йде таке становлення, що який повинен бути муж.
Угу.
Насамперед, муж – це є муж. І він...
І ми одразу плануємо включати себе в позицію якоїсь возвишеності, позицію Бога. Можливо, це незріла думка включати себе в позицію Бога, а якось більш природньо оцінювати свої психічні кордони, свої психічні пункти.
Ну так, згоден. І також, типу, в будь-якому разі треба розуміти, що ідеалізувати тебе, навіть якщо ти добра, як він бажає, щоб ти, ну, як він описує, що треба бути добрим, сміливим, не боятися смерті, але все одно люди такі створіння, які бачать як плюси, так і мінуси. В принципі, в описі, а скаже, оце муж зрілий, довершений, неолесний, скажуть стопудово ще там алкаш, конч і так далі. Типу, на одну людину, якщо навіть брати якесь невелике анкетування, там, наприклад, думка про мене, з 10 людей, хоча б одна, якщо ти добра навіть людина, може тобі заздрити, може ще щось інше, може щось знати, що не знають інші, і ти все одно додати. А ось ці характеристики, які повинні бути справжній муж, ну, типу, дуже-дуже Щось повинен постояти за себе і за інших. Ну, здатний, нездатний, яка різниця? Зрілий, ну, зрілий теж таке поняття, яке, я думаю, не можна до кінця його якось зазначити. Зрілість, вона може бути різною в різних сферах і в різних ситуаціях.
Угу.
Тому, ну, це таке ми виписали, я думаю, що він від балди там п'яний щось написав.
Да, мені здається, здатний постояти за себе і за інших.
Давай по іншому.
Мені здається, сама совокупність цих термінів нерелевантна посилу, який надає автор цьому світу, цим твердженням. Мені здається так. Можливо, ні. Ідемо далі. Коли вже хтось зазнав мук і очистився, не знайдеш <clears throat> в його думці ні гнояка, ні виразці, ні нориці. Пруфи?
<laughs> Ну, тут вірно підмічено. Взагалі, а чому людина, яка зазнала мук, по факту це та людина, ну, в моєму уяві, що він описує, що людина отримала якісь негативні емоції і очистився. Очистився лише якщо, ну, якась помста зникла, але, ну, муки зазвичай такі бувають різні. Типу,
Мені здається, переживши такий досвід суб'єкт може і очиститись, якщо він щось для себе закріпив, або навпаки, більш скріпити в собі ці муки, ці гнояки і закріпитись як своє щось у собі, ці свої враження. Тому, ну, наскільки це може бути як якимось правилом чи якимось твердженням, який можна залишити, я не впевнений.
ну так, це, я думаю, ну, тут продовжую, прочитаю. І неминучість не спіймає його з недовершеним життям, немов би трагічного актора, що вийшов, не догравши до кінця. А ще немає там ані рабства, ані вишуканості, ані залежності, ані відщепенства, ані вірнопідданства, ані ухильності. Ну, це також Можна сказати, що Аврелій завжди ідеалізує щось, хоча якби людина, яка зазнала якусь такий, ну, можемо по-новому сказати, тригер, який може все одно, він не може забути його просто ось так. Ну, типу, не може стерети собі картку пам'яті, як на комп'ютері. Типу, це треба зрозуміти, переосмислити і якось з цим жити далі. Але якщо він це забуде, то в нього не буде ні рабства, ні, ну, це, типу, просто ідеалізація того, якщо ти можеш
<clears throat> Згоден.
перехрестити ось ці історичні факти.
Мені здається, це досить поверхностна думка, яка взята з гори, з самого верху. Насправді тригер і суб'єкт, і об'єкт цього тригеру, вони міняють один одного в процесі і, ну, у кінці народжують якусь дитину, якої по факту становиться суб'єкт, об'єкт тригеру, ну і сам по собі суб'єкт. І, можливо, плод цього взаємопов'язаного діючого ситуації і буде якраз таки то, чим воно стане, але воно не може собі залишити лише ідеалізовану якусь ситуацію. Це буде ситуація, сукупність всіх факторів, якою собі має тригер, об'єкт, навколишнє середовище і безліч інших пунктів.
Так. Давай перейдемо до третього пункту. Смерть – таке ж таїнство природи, як і народження, сполучення тих самих елементів у те ж саме. А на загал і немає чого цуратись, для мислячої істоти тут ані чогось недоладного, ані супротивного розумному устроєві. Тут взагалі дуже-дуже якось видно ось така, знаєш, коли він був і існував, Марк Аврелій, завжди були війни. І це більше схоже не на філософію, а на філософію пропаганди війни та смерті. Тобто вже йде, так сказати, маніпуляція для мислячої істоти. Тобто ти ж себе розумієш як мисляча істота, тому тобі немає чого, ну, так сказати, боятися смерті. Я вважаю, що це просто пропаганда такої... Пропаганда бути солдатом, так сказати, щось таке.
Типу,
Мені здається, я теж так думаю, і 143 це, напевно, його, ну, типа, номер в строю був. Типа, там всього було чоловік, ну, 140. І 3 це, типа, ну, я не знаю навіть. Я б так зробив. Смерть. Давайте ми так обираємо. І смерть і. І далі кожен для себе думає це і плюси. Можливо, для вас це і норм. І мінуси. Хтось хоче жити далі. І подводні камні. Можливо, хтось помер під водою.
ну я би також додав ще, хоча ти прибрав, але я думаю, що це ви вже прочитали і бачили, що тут він все ж таки, ну, чому можна зрозуміти, що Марк Аврелій розумний правитель, а як взагалі маніпуляція працює в розуму людей. Спершу він пише щось, що людина знає, що є правдою, це смерть є щось таємне. Ну, типу, ахуєть. Ну, але для людей це працює так, якщо він пише розумні речі, ну, що є фактом, що ніхто не знає, що буде після смерті, такий, да, ну він щось має на увазі. А потім вже йде маніпуляція. Це такий самий простий ефект, як заставити думати людину, як ти бажаєш. Що, давай далі. Не живи так, наче б мав жити 10 тисяч літ. Над тобою нависла конечність. Доки живий, доки маєш як, стань добрим. Бодя добрий? Чому це взагалі?
Ти написав Бодя Добрий?
Мені написав Бодя Добрий?
Мені зараз подзвонив Бодя Добрий?
Мені на імейл прийшов лист від Боді Доброго?
Я тільки що побачив, як прийшов Бодя Добрий.
Ми що, зараз поїдемо в місто, де народився Бодя Добрий? Тревел-блог нас нема.
Пригаємо з моста, Бодя Добрий. Так, ну... Блін, ну насправді просто 10 тисяч літ, ну це ж супер багато. Ну просто я не знаю, чи розуміє Марк Аврелій, що відбувається з свідомістю, коли вона пропускає через себе 10 тисяч років. Мені здається, це вже взято з потолка. Ну, тобто, це значить що? Це значить довго і не спіша? Чи це значить в муках, не бачачих кінця своєму існуванню, в депресії? Це значить не живи в депресії?
Ну, окей, я і не живу тоді.
Ну, я ще мав додати, що це, ну, його слова.
Це не наші слова.
Це його слова. Що вони, типу, ось ця фраза,
А. Що?
вона використовується яким інфоциганом. Ну, типу, не живи так, наче б ти мав жити 10 тисяч літ, почни зараз, купляй мої курси.
Ми можемо казати, що Марк Аврелій інфоциган?
Я думаю, що так.
Я думаю, ні.
Ну, стань добрим, ну це взагалі угар.
<laughs>
Типу, таке враження, що в нього вже, не знаю, ну він це...
Не знаю, мені здається, просто там можна в кінці підставити будь-що. Типа, не живи так, ніби ти живеш, ніби ще будеш жити 10 тисяч років. Над тобою нависла кінечність. Стань кухарем третього розряду.
Ну це, да, мотивацію жорстко додає. Але, ну, типу, він якби... Він також так думав, що ж сюди підставити, він вже думав, бля, як же закінчити цю фразу йобану.
Да.
І думаю, бля, стань добрим і все, <laughs> типу, забей. Ой, бля.
Але насправді я чув, що в той час там були в Римі сутички, смута, грабежі, і після виходу, ну, дропу цієї фрази, там всі супердобріки стали. Злюки пропали взагалі з вулиць.
Так. І всі хотіли...
Люди почали обніматись, сосатись між собою.
Угу.
І, ну, тоді Рим і пав.
Ну, думаю, так.
Ну, ладно.
Прочитаєш оцю фразу нам?
О, да. Хто дає, хто дбає... Давайте.
<laughs> Потерял весь інтелект. Добре, <clears throat> давайте спочатку. Читаємо. Хто дбає про славу серед потомків, не уявляє собі, що всі, хто його ще пам'ятатиме, скоро самі помруть. А за ним знову і ті, хто перейме від них ту славу. Так, що усякий спогад вигасне, бо ж його носії один за одним спалахнуть і загаснуть. А навіть якби припустити, що ті, хто пам'ятає, невмирущі, отже, невмируща і пам'ять, що тобі до цього? Не кажу вже померлому, але хай і живому. Що тобі до їхньої хвальби? Хіба, може, через... Щось ми не дописали. Але і так зрозуміло, що він бажає сказати, <laughs> але відразу хочу зазначити, що він дволіка людина, тому що навіщо ти це пишеш взагалі?
Да, яка... А до нас. Питання сквозь віки. Ну, якщо він хоче нам задати, то ми ж можемо відповісти, по суті.
Давай відповімо йому.
Не кажу вже померлому, але хай і живому. Що тобі до їхньої хвальби?
Ну, він мав на увазі, що, ну, типу, тобі не байдуже до їхньої хвальби. Ну, якщо він мене питає, то мені в цілому байдуже. Якщо когось іншого, ну хай питає когось іншого, не знаю.
Не, ну, це такі афоризми, що, ну, кожна людина про це може думала, що навіщо це робити, але, ну, а взагалі навіщо щось робити, типу, просто бути добрим, ну, ахуєть.
Ні, ну типу.
Спасибо.
Ні, ну да, ну типу про. Ну, це ж можна сказати так само і про все. А, ну, не кажу вже померлому, але кажу вам, що тобі до того, що ти добрий.
Ну так, типу, не будь добрим, можна, ну, просто перефразувати і все.
Ну, типу, так не добре будь, і що тоді? По суті.
Тобі що важливо, щоб хтось думав, що ти добрий? Або ти будеш думати про себе, що ти добрий, коли ти вже помреш? Ні.
По суті, якщо ти добрий, то ти маєш бути добрим як об'єкт. Але якщо ти дивишся на себе, преломляєш свою свідомість і, будучи добрим об'єктом, ти ще дивишся на себе і усвідомлюєш, що ти добрий об'єкт, бо тобі так сказав Марк Аврелій, то виходить за те, що ти, ну, це той самий сорт доброти, що і хвальба. Це, ну, ти більш очікуєш на те, що ти красава.
Ну так, так.
Ну, по суті, ти маєш бути недобрим і не красавою, і не очікувати хвальби. Ти маєш бути і відчувати синергію із своїм світом і предметами навколо. Якщо вони генерують якусь енергію, яка тобі приємна, то ти живеш відповідно їй і не переходиш через самого себе задля когось. Тобі потрібна своя синергія, я думаю, так.
Ну, мені здається, що взагалі, якщо роздивлятися Марка Аврелія і вникати в його слова, давай основні ось його тезиси. Типу, не хайпай. Типу, ну, не сприймай думку інших про себе.
Да.
Типу, по факту не роби якісь кроки к соціуму, по факту.
Ну да.
Будь добрим. Добре. Після цього, якщо нам не потрібно бути в соціумі, що може зробити людина? Піти, наприклад, жити там десь в тайзі або в лісі, так? Але по факту існування вже в Джей-Зі, існування це вже не є доброта.
Джезі.
По факту, щоб існувати, ти повинен там вбивати звірей, Це не доброта, це жорстокість. Ти повинен навіть якщо
Доброта просто може існувати тільки в соціумі, скоріш за все. Ну, типу,
доброта на людей, типу спілкування з людьми,
ну, як визначити доброту, я не знаю, в морі? Ну, як ти можеш бути добрим в морі, а як ти можеш бути злим в морі? Твоя доброта чи злість, вона направлена на когось. І вона, ну, в умовах виживання вона буде направлена не на тварин. Ну, типу, її не можна буде визначити, добре ти чи злий, якщо ти їш зайчика. Ти просто їш зайчика, чи ти добрий, чи ти злий.
ну чому?
А якщо ти б'єш бабку, то в цілому зрозуміло, що ти добрий чи злий.
Ну, по факту, ти ж може бути, ну, наприклад, ти живеш у лісі, так? Ти зараз полюєш на зайчика, і ти розумієш, що полювання з тобою ще вовк полює на зайчика. Ти можеш бути злим на вовка, а можеш бути добрим і що, і віддати цього зайчика вовку.
Ні, ну зрозуміло, що ти можеш. Тут ти можеш бути тільки розумним і дочекатись, поки вовк вб'є зайчика, щоб вбити вовка і схавати обох.
Ну, це вже жорстокість.
Це чисто, щоб хавки запастись, це не жорстокість. Ти в будь-якому випадку ти конець цепочки, якщо в тебе є чим їх вбити, і щоб вижити, ти маєш просто їх хавати.
Ну, по факту, якщо.
І там будь-як, ну, якщо ти не зможеш вижити на ягодках, по суті.
Та навіть якщо зривати ягоди, ти все одно щось отримуєш і не даєш. Це не є доброта.
Да, приходить ведмідь, бачить, нема ягод, і він хаває зайця.
Добре. Ну це взагалі, типу, давай далі.
Ну, ми поб'ємось потім після відео за це, ну, типу.
Покажемо доброту.
Да.
І якось може.
А давай на цьому моменті я прям сирену таку жорстку. Прям посередині в кадр. <laughs>